Завдяки благодійникам Уманська стоматологічна поліклініка отримала гуманітарну допомогу. Це сучасне обладнання німецького виробництва. Його вже встановили і надають послуги для пільгових категорій населення.
На даній стоматологічній установці ми надаємо спектр всіх стоматологічних послуг, включаючи від терапевтичного прийому і закінчуючи дитячим прийомом.
За дев'ять місяців ми прийняли три тисячі сімсот чотири, із них тисяча триста військових, учасників бойових дій триста дев'яносто, інвалідів війни і по лікуванню було сто одинадцять, і дітей тисяча чотириста дев'ять.
Скільки вже пройшло?
Це у нас тільки бюджетне відділення. Ми дуже вдячні, що зробили бюджетне відділення для пільгових категорій.
Ми продивилися те обладнання, яке було передано нам з Німеччини благодійниками Ігорем Туріним і Віталієм Фельдманом. Це були передані три стоматологічні крісла, рентген-апарати та обладнання для лабораторії. На даний час уже все працює і приносить користь нашим уманчанам, нашим пацієнтам.